Українська мова і тема уроку «Слово як частина мови». Це продовження минулої теми. І так, давайте з вами пригадаємо, що таке частини мови. Частинами мови називають певні групи слів, які можна об'єднати в різні класи за різними спільними ознаками, наприклад, граматичним чи за загальним значенням, за синтаксичною роллю, за лексичними ознаками. Скільки частин мови в українській мові? В українській мові усього нараховують десять. Перша група – це самостійні, це шість самостійних частин мови. А друга – службові. Три. Також виокремлюють ще одну частину мови – вигук. Назвіть самостійні частини мови. Це іменник, прикметник, займенник, дієслово, числівник і прислівник. І службові частини мови – сполучник, прийменник, частка. І іще виокремлюють таку частину мови, як вигук. Вигук – це слова, що виражають емоції та спонукання до дії, не називаючи їх. Відтворюють звуки природи, тварин тощо. Давайте з вами пограємо в таку гру «Знайди зайве слово». Ви бачите перед собою п'ять груп слів. В кожній групі по чотири слова, в якій одне слово зайве. Ну, давайте розберемо першу групу слів і знайдемо зайве слово. Блакитний, золотий, металевий, синь. Яке ж тут слово зайве? Зайве слово тут синь, тому що це іменник. Блакитний, золотий, металевий – це прикметники, відповідають на запитання «який» і вказують на ознаку якогось предмету. А синь – це іменник, відповідає на запитання «що». Друга група слів – школа, лінійка, десять, небо. І ми бачимо, що зайве слово тут десять, тому що це числівник, а три слова школа, лінійка і небо – це іменники. Що школа, що лінійка, що небо, скільки? десять.
Частини мови відповідають на різні питання. Три на питання «що» і одне слово іменник відповідає на запитання «скільки». Ну, а далі вправу зробіть усно, самостійно, будь ласка. Ось ви бачите перед вами три картинки. Розгляньте ці картинки та складіть про кожну із них коротку розповідь. Це завдання усно і самостійно. Пригадайте, ми з вами проходили тему таку, як текст. Що таке текст, пригадайте, так? Що в тексті є речення, які об'єднані між собою, так, граматично і за змістом. І там в тексті є головна думка. Ось. І, будь ласка, усно самостійно попрацюйте, спробуйте скласти коротку розповідь про кожну картинку, яку ви бачите. Розповідь повинна складатися з декількох речень. Службові частини мови. Прийменниками називають службові слова, що стоять при іменниках або при займенниках. Це така частина мови, яка виражає відношення між предметами, відношення між ознакою та дією предмету. Вказує на місце, час, причину, мету і об'єкт дії. У книжці, з книжкою, у ній, з нею. При іменнику стоїть прийменник. Сполучники сполучають однорідні члени речення та частини складного речення. Сполучники – це такі службові слова, які використовують для з'єднання однорідних членів речення і декількох частин складного речення. В українській мові сполучники відіграють важливу роль, оскільки вони збагачують та увиразнюють мову. Ось такі сполучники: і, проте, а, але, чи, хоч, незважаючи на те, що і так далі. Решта службових слів – це частки. Вони додають словам відтінків. Головна роль частки – надати реченню нових відтінків. Саме завдяки частці можуть утворюватися нові слова та деякі граматичні форми. Ось такі частки є. Не, хай, ну, би, навіть, хіба, наче, хоч.
Прислівник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання як, коли, куди, де, означає ознаку дії, ознаку предмету або ознаку іншої ознаки. У реченні прислівники називають ознаки дій предметів, а також вказують на обставини, за яких відбуваються певні явища чи події. Тому в реченні виступають переважно обставиною або можуть бути означенням чи присудком. Вправа чотири на сторінці тридцять. Цю вправу треба виконати письмово. Перед вами текст. Треба цей текст прочитати. Весь текст переписувати не треба. В тексті треба знайти числівники і поставити до них запитання. Треба виписати ці числівники, поставити до них запитання. Під час читання потрібно дотримуватися гігієнічних правил. Ну, в цьому реченні ми бачимо, що числівників немає. Не можна читати лежачи під час споживання їжі на ходу, у транспорті, у темряві. Теж числівників немає. Найкраще сидіти за столом, а книжку чи планшет тримати в руках або покласти на спеціальну підставку перпендикулярно до очей на відстані не менше сорока сантиметрів. І тут числівник сорок. Скільки? сорок сантиметрів. Значить, ми виписуємо цей числівник і в дужках пишемо питання «скільки?». Так, ну а далі самостійно знайдете числівники в наступних реченнях. Так, друге тепер завдання. Випишіть прислівники. Пригадаємо, що прислівники відповідають на запитання як, коли, де. І давайте ось знайдемо в першому реченні, чи є тут прислівник. Під час читання потрібно дотримуватися гігієнічних правил. Цей прислівник стоїть при дієслові дотримуватися. Потрібно дотримуватися. Він виражає ознаку дії в цьому реченні. Не можна читати лежачи під час споживання їжі на ходу, у транспорті, у темряві. І тут ми бачимо прислівник «можна». Теж він стоїть до дієслова. Можна читати. Означає ознаку дії тут, в цих реченнях. Ну, а далі зробите самостійно. Випишете числівники і прислівники. До числівників поставте, будь ласка, запитання, а прислівники просто випишіть, ну, в рядок.
І ось така вправа усно для вас. Такий текст. Якщо ви думаєте, що мініатюрні книжки – сучасний винахід, то дуже помиляєтеся. Вони були ще в середньовіччі. Такі книжечки часто ставали друкарськими естетичними шедеврами. А найменшу книжку у світі створив український майстер мікромініатюри Микола Сядристий. Це Кобзар Тараса Шевченка. У ньому дванадцять сторінок із віршами. На обкладинці портрет поета та зображення хати, де він народився. Книжечку шито павутинкою, обкладинка з пелюстки безсмертника. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної волосинки. Неозброєним оком цей кобзар не прочитаєш. До речі, я була у Києві і мені довелось побувати у цьому музеї і побачити власноруч ці роботи цього майстра. І навіть я його бачила і сфотографувалась з ним. У мене навіть є фотографія з цим а, таким відомим і унікальною людиною. Ось. І ось таке завдання для вас усне. Уявіть, що ви працюєте диктором або дикторкою на радіо. Навчіться виразно читати цей текст, дотримуючись відповідної інтонації. Тобто просто усно для себе прочитайте цей текст з інтонацією. Уявіть, що ви диктор на якомусь телебаченні. Як би ви прочитали цей текст і донесли до людей, щоб було цікаво слухати. І ось таке от не завдання, а просто порада. Перегляньте документальний фільм Микола Сядристий «Найкращий мініатюрист світу». І комусь перекажіть, що ви побачили, цікавого для себе взяли з цього документального фільму. Цей фільм є в інтернеті на каналі YouTube. Зараз посилання я вам сюди прикріплю. Ви зможете за цим посиланням перейти, знайти його і подивитися цей фільм. Ось ви бачите фотографію, на якій зображена я і Микола Сергійович Сядристий. Я його зустріла, коли була в місті Києві, у Києво-Печерській лаврі, де знаходиться цей музей мікромініатюр. І відвідала цей музей і побачила а, Ці витвори мистецтва, можна так сказати, наскільки вони маленькі, що їх не видно, тільки треба дивитися через лупу. Біля кожної мініатюри стоїть такий мікроскоп, через який можна побачити. І ось я бачила цей самий найменший кобзар у світі. Сторінки перегортаються навіть, там записи є, там є портрет Шевченка, його хата, в якій він жив. А потім мене дуже вразила мікромініатюра на волосині корабель. Зроблений корабель. І він розповідав, Микола Сергійович, про цю мікромініатюру, що він робив її сімдесят два дні. Це сама така найважча його робота, була найунікальніша робота. Ось. І ми з ним познайомилися, порозмовляли. Він такий дуже скромний, цікава людина, приємний, привітний, посміхається. Ось, і я з ним сфотографувалась на пам'ять. Ось, мені дуже сподобалось і музей, і майстер цей. Він дуже цікавий такий в розмові, розповідав про себе багато. Тому перегляньте про нього документальний фільм, подивіться, як, як він працював над цими мікромініатюрами, які вони. Ось.
Горді, що український. Світ знає, світ пишається, світ шанує Україну та українців. Країна сміливих, незламних, талановитих, сильних і вільних людей. Горді, що український.
Його роботи можна легко помістити в сірникову коробку. Українець Микола Сядристий визнаний кращим мініатюристом світу. Причому його творіння мініатюрами не назвеш, довелося вигадати слово «мікромініатюри». Раніше вінцем майстерності вважали підкування блохи. Сядристий зробив це ще на початку кар'єри, а далі вправність зросла настільки, що розум відмовлявся вірити своїм очам. До прикладу, найменша у світі книжка «Кобзар» легко поміщається у звичайній букві. При цьому тут дванадцять сторінок з малюнками. Звичайний папір для такої справи не годився. Підходила тільки найтонша синтетична плівка і пелюстки безсмертника. А на цих кадрах автор гортає її навіть не голкою, а загостреною волосиною. Сядристому завжди подобалось експериментувати з матеріалами. Акварельні портрети з'являлись на зернятках груші та яблука, барельєф оперної співачки Крушельницької на кісточці вишні.
Найважче було спочатку, тоді потрібних інструментів навіть не існувало. До прикладу, таких, якими можна було повздовж просвердлити волосину, а потім відполірувати її. Чи держака, яким би можна було затиснути деталь завбільшки тисячні долі міліметра. До прикладу, як у цьому замку. Щоб зрозуміти масштаб, уявіть собі один кубічний міліметр. Так от таких замків у ньому вміститься п'ятдесят тисяч. Це найменший у світі збірний механізм. Робота настільки філігранна, що кожен рух доводилося робити, затамувавши подих, а то й навіть між ударами серця. Особливо в нагоді стало звання майстра з підводного спорту. З цими роботами українець об'їздив мало не весь світ. На міжнародній виставці у Монреалі павільйон Радянського Союзу запам'ятався найбільше саме мініатюрами українця. Слава про роботи, ледь помітні неозброєним оком, дійшли до керівництва Андори. Так символічно мініатюри Сядристого опинились у крихітній державі. Втім, найбільша колекція зберігається в Україні, на території Києво-Печерської лаври. І хоча здається, що людей у двадцять першому столітті вже неможливо здивувати, відгуки туристів свідчать про протилежне.
Світ знає, світ пишається, світ шанує Україну та українців. Країна сміливих, незламних, талановитих, сильних і вільних людей. Горді, що український.
В наступному слайді, це буде домашнє завдання, там зустрічаються такі нові, незнайомі для вас слова. Зараз ми познайомимося, що означають ці слова. Вивірка – це те саме, що білка. Угіддя – ділянка землі або частина природних багатств, придатних для господарського використання. І холка – це підвищення, горбок у місці переходу шиї тварини у хребет. І домашнє завдання. Перепишіть речення, знайдіть у кожному реченні числівники, надпишіть над ними питання, на яке вони відповідають. Це перше завдання. Друге. Знайдіть у реченнях назви тварин, що не змінюються за відмінками. З'ясуйте рід цих назв за словником і надпишіть їх. От, будь ласка, перше речення. Довжина тіла лисиці звичайної може сягати дев'яноста сантиметрів, а вага чотирнадцять кілограмів. Де ж тут числівники в цьому реченні? Давайте уважно подивимося. Ось ми бачимо числівник дев'яносто. Скільки дев'яносто? І скільки чотирнадцять? Це є числівники.
І ось ми задали запитання «скільки?», тобто ми над цим числівником пишемо питання, на які вони відповідають у реченні. І знайдіть назви тварин, що не змінюються за відмінками. З'ясуйте рід цих назв за словником і надпишіть їх. Яку ми бачимо назву тварин у першому реченні? Лисиці. Чи змінюється назва цієї тварини за відмінками? Ну, пригадаємо, що в українській мові є сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Лисиці. Який же це відмінок? Довжина тіла кого? Лисиці. Кого? Це родовий відмінок. Тому ми зверху пишемо, що це родовий відмінок. Ось. Так, ну і далі виконуйте це домашнє завдання самостійно, будь ласка. На цьому урок закінчено. До побачення, діти. До наступного уроку української мови. Мирного неба всім та всім гарного настрою!